Зараз ви з рюкзачка дістаньте зошит в косу лінію. А ну, у кого там який малюнок? Молодці, з першого разу все розуміють.
Виділити. Ми вже виділили з вами першу танкову битву, яка відбулася в червні 1941 року.
Просто я забув вже, як це вчитися очно, і коли вчитель так показував усе на дошці, я бачив її отут і чув, це для мене було дуже, ну, дуже по-новому, бо я вже забув, як це за 2 роки. Дистанційне навчання, воно трішки гірше. Я люблю навчатися очно у класі з однокласниками.
Будь ласка, Поліна.
Ну, проголошення відновлення української держави.
Тут все є необхідне, як в школі. Тут є великий достатній актовий зал. Для дітей зроблена, наприклад, і їдальня. Для мене теж, як вчителя, тут створені всі умови, необхідні для проведення уроку. І ви бачите самі по дітям, що вони дуже задоволені. А це, мабуть, найголовніше, що вони якби потрапили у такий куточок миру, <laughs> будемо говорити так. А головне, що вони між собою спілкуються і, ну, ви бачите, такі дорослі, такі красиві.
Я себе відчуваю досить комфортно, досить впевнено. Я не чую ніяких звуків. У нас є тільки тривога, але мені вдома набагато більш лячно, тому що немає моїх однокласників, немає моїх друзів разом зі мною. А так я можу з ними поспілкуватися. Вони, якщо мене підтримають, якщо я буду нервувати, вчителі також щось скажуть, якщо в мене почнуться якісь проблеми, переживання. Але мені тут дуже подобається, дуже зручно.
Ми намагалися створити такі умови, щоб було ближче до звичайної школи, тому у нас є кабінети, класи, в яких займаються діти. Також є ресурсна комната для занять з психологом, є буфетна зона, у нас є медичний кабінет. У нас на сьогодні вже записано більше 900 дітей, які будуть навчатися в цій підземній школі з 1 вересня 2024 року, а також наша підземна школа вибрана пунктом для проведення НМТ в червні місяці.